Привіт, друзі! Виїхав я ввечері на Дніпро половити судака. Часу в мене не дуже так і багато, десь півтори години, можливо, час сорок є. Зараз швиденько збираю комплект і будемо розпочинати риболовлю. По комплекту спінінг від Азури це ікс пі вісімдесят шість ем ен. Катушка Daiwa Exceller чотирьохтисячна, шнур від Азури, це Сафіна чотирьохжильний, по Японії решітка один крапка два. Оснастка відвідний повідець, вантажик двадцять п'ять грамів. Ловити судака я буду на борідки. Ось така маленька коробка в мене зібрана з ними. Ну, мабуть, розпочну я з ось такої натурального кольору. Ну, пофарбована, звісно, сріблястим лаком. Бачите, кислотні є. Є ось такі, помаранчева. Ну, друзі, кольорів вистачає, але за такий маленький час не все виходить перепробувати. В кінці монтажу у мене маленька застібка. Все дуже швидко і легко чіпляється і змінюється. По проводці нічого складного немає. Використовую один-два оберти пауза. Буває, що пробую, ловлю на невеликі потяжки саме вудлищем. Великих пауз не роблю. В принципі, судачок відзивається на першій секунді паузи. Є, друзі. Невеличкий. Ось такий перший. Давай, шкет. Воно, друзі. Це такий наче побільше.
Ну. <laughs> Завів траву і уйшов. Ну такий, грамів триста, можливо. Ого! Це влупашив, так влупашив, друзі. Де ти там? О, дивіться, який файненький судачок. О, он бачите, який. Якось поперек взяв. Друзі, продовження моєї риболовлі. Вечір наступного дня. Вчора вдалося мені заробити тільки три клювання. Два судачка я дістав, один навіть непоганого розміру, а один звалив. Вирішив сьогодні знову виїхати на Дніпро увечері на півтори години і спробувати, як буде сьогодні. По комплекту, по оснастці все те саме. Ловлю я на борідки. О, друзі, є. Ну, щось невелике. Судачок, мабуть, дрібний. Фух-фух-фух. Зовсім дрібнесенький. Йо-моє. Як ж ти так? О! Давай, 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 давай. Все, пішов. Ось такий, друзі, сьогодні початок. Ну, який вже є.
Зробив я десь десяток закидів, можливо. І це перше клювання. О! Та, друзі, це вже файний. Б'ється так, як сомик, мені здається. Я не знаю, може помиляюсь. Давай. Ні, <laughs> кажу сомик. Це судачок. Дивіться, за самий краєчок взяв. Ось такий. А перед цим зовсім дрібний був. Ну, все, пішов. Хай підростає. Бився так, наче сомик. Чомусь мені здалося. Так, ну це вже мені подобається. Два закиди, два судачки. Ну, друзі, ще один. Це вже поменше, ніж до цього був. Ну, все рівно. О, і рибка в нього з рота вилетіла. Харчується. Наскільки він жадібний. Риба в рту, і він хватає борідку.
А зараз, друзі, спробую ось на таку. Можливо, цей колір краще спрацює. Судак в даному місці є, але, можливо, просто неактивний. Один жадібно взяв, а два з краєчку. І йдуть якісь тички. Можливо, дрібний, можливо, окунь, а можливо, й нормальний. Але просто не хоче брати приманку. Воно, друзі. І одразу цей колір спрацював. Ох, він і дав. Не крупний, але відзивається. Пішов. Воно, друзі, оце бачили? Оце влупашив. Ох. О, вийшов. Ох, і шандарахнув він. Наче непоганий.
Та ні. Також відпускний. Але ось такий. В п'явках вже. Вон дивіться який. Ну, давай, дружок. Бачите, п'явочки на ньому. Ну, сьогодні поцікавіше. Зліва, справа стоять хлопці, ну я не бачив, щоб вони щось доставали. Ловлять на силікон наче. А на борідку відзивається. Блін, ну це як він шваркнув, друзі. Воно ще один. Іди сюди. Це далеко взяв. Давай. Ну де ти там? Воно, друзі, який. І всі з краєчку. Ось такий. Пішов. Фух. Так, ну де ж мій заліковий? Бачите, жовта борідка як спрацювала. Воно, друзі, є ще один.
Встряв кудись, зараза. Ну так нормально давай. О, о, друзі. Ну це вже, це вже гарний. Це вже гарний судак. Вон дивіться, де борідка. Треба йти інструментами витягати. О, дивіться який. Все ж таки я його дочекався. Непоганий такий. Непоганий судак. Кілушка в ньому точно є. Все ж таки, друзі, я його дочекався. Бачите, які, от взяти, наприклад, вчорашній виїзд і сьогоднішній. Ось вам і різниця. Треба при змозі частіше їздити, тому що сьогодні можна просто не попасти на його активність, а наступного дня можна непогано відловитися. Ось вам приклад двох моїх вечірніх рибалок. Взяв, до речі, недалеко від берегу, ну від мене, на жовтеньку борідку. Ну, ще поки покидаю, поки ще трошки видно. Я ж кажу, я сьогодні от біля мене хлопець стояв лівіше, правіше, він бачив, що я достаю рибу, а в нього нічого. Борідки дають фору силіконовим приманкам. Ну, можливо, хтось скаже, що це єрунда. Ну, хлопці, я ж неодноразово звертав увагу, як я кидаю, ловлю, хлопці поряд стоять і не один чоловік, і не ловлять нічого.
Ось такі в мене вийшли два вечірні виїзди. Вчора судак слабенько відзивався. Ну, сьогодні, друзі, чесно сказати, рибалкою я задоволений. І судак нормального розміру, і заліковий сьогодні влетів такий десь кілушка, заберу його додому. Дрібних сьогодні практично не було, там два чи три, чотири в районі пів кілограма, ну і один заліковий. Ось такий результат саме сьогоднішнього вечірнього виїзду. Вчора було гірше набагато, сьогодні рибалка чудова. Все, друзі, буду збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.